Друзі, всім привіт! Чергова розпаковка. Приїхала посилка. 5 посилок, об'єднали їх в одну. І через Укрпочту зараз будемо вскривати, витягувати і дивитися, що у нас тут такого цікавого приїхало. Так. Так, витягуємо першу посилку. Так, що у нас тут є? То, напевно, стяжки такі, щоб не порізати. Так, більше нема нічого? Ні, нема нічого більше. Так, замовляв я таких, в принципі, 10 штук. Зараз вам відкрию, глянете. Так, де у нас відкривається? Це підв'язувати гілки дерев, хто займається щепленням там. Я формую сосну неваки. Тобто вони багаторазові. Я використовую такі електричні. О, можете бачити, електричні. А це є такі багаторазові. Розвертаєте, оп, і все, воно тримає. Собі підв'язуєте, скільки вам там треба, затягуєте. Використали, зняли і далі користуєтесь. Так, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Є. Брав такі LED-фари, і щоб взяти їх безкоштовно за долар, долар 28 центів, мусив купити щось з вибраних товарів. Вибрав собі такі стяжки. Так. Давайте слідуючу посилку витягуємо. Що у нас де там по порядку? Ого. Ага, тут у нас все. Ясно. Тепер у нас тут 4 посилки. От цікаво. Посилка в посилці. Так, будемо тепер ту витягувати. І так. Це у нас є LED-фара, світодіодна LED-лампа до мотоцикла. По відгуках досить непогано. Бачите, вона такого охолоджувач тут всередині.
Як буде світити? До речі, треба попробувати. Якщо вам цікаво, пишіть в відгуках. Я вам знімлю окреме відео про нього, як вона світить. Всі силочки також лишу в описі під відео. Так. Це лінзована лампа, LED-лампа, лінза. Теж взяв за $1.79. Так, це у нас декодер MP3, Bluetooth, FM радіо. Тут є, зараз вам покажу. Досить цікава річ. Так, коробочка трохи пом'ята, але будемо надіятися, що приїхало все ціле. Як воно у нас відкривається. Можете бачити, це у нас є пульт. Батарейок нема. Тут три пальчика 3АА. Два пальчика 3АА. Такий пульт досить цікавий. І сам декодер. Тут у нас вся проводка. Плюс-мінус, дві колонки на вихід. Це такий на маленьку, якби маленька антенна треба припаяти. І тепер ви можете глянути, що в нас є. Його можна десь вмонтувати в любу колонку. Так само замість приймача автомобільного також без проблем. Досить хорошу має потужність. Ну, як буде працювати, я вам цей декодер знімлю окреме відео. Будемо підключимо колонки, попробуємо і зацінимо. Бачите, так само має радіатор охолодження. Ну, досить цікава річ і має бути досить потужна. Так що чекайте, пишіть в коментарях, що вам досить цікава така штучка. Так, в сторону. Йдемо далі. Так, це у нас репітер. Хочу собі трошки продовжити зв'язок в сад. Так само взяв по досить хорошій ціні. За $3 була акція. Ну, за $3, думаю, вартує взяти, попробувати. Буде працювати, буде. Ні, наче не буде. Маю вже, в принципі, два репітера вже маю TP-Link. Працюють ідеально. Тепер хочу продовжити, цікаво, чи він буде працювати з ними, чи ні. Так, інструкція. Відкривається як? Ясно, як завжди.
Будемо пробувати підключати. Так, і це такі фари, які я замовляв безкоштовно, але щоб отримати їх, мусив замовити оці стяжки за долар. Така на AliExpress акція. О, можете бачити. Це у нас такі фари. Має маленьке кріплення. Кріплення не дали. На болти регулюєте собі. Так само можна як додаткове світло на мотоцикл ставити або десь в бампер на машині. Ну, досить цікаво, теж треба підключити, подивитися, як вони працюють. Так само пишіть, буду вам робити огляд цього декодера. Цього можу зразу підключити, буду мати 12 вольт, приготую і вам підключу ці LED-лампи, щоб ви могли оцінити і подивитися, як вони світяться. Тому що все герметично, пластмаса. Більш, а ні, є отвори, так що їх не бажано. Чи це у нас залито? Ні. Тобто треба залити буде герметиком такі дві. Ага, це у нас є для провітрювання. Ну, в принципі, я думаю, якщо тут є і тут є стьок води, напевно, для того і розрахований, якщо попадає волога, на всякий випадок, вода буде оце через цю дирочку буде все-таки стікати. І це для провітрювання. Так що всі силочки на продавця вам лишу в описі під відео. До речі, і цю лампу можна попробувати. Пишіть в коментарях вам, що вас більше цікавить з цих товарів. Буду пробувати, робити випробовування. Так що, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, не забудьте поставити вподобайку і всім до зустрічі!